Слава Україні! Я не думав, що колись дочекаюся, щоб мене в день сьогодні зустрічали і вітали з початком громадянської війни в Московії. Справа в тому, що якраз був поранений і воював трішечки в Бахмуті від рук вагнерівських найманців, тобто їхні мінометні батареї нас міцно накрили. Ось, і ми всі були контужені, вся група, плюс у нас був там 300-й і був, на жаль, 200-й в тій групі, на тій позиції, на якій ми були. Але ось Вагнер, бачите, створив і таку ситуацію, що мене вітають з їхніми діями в Московії. Я що можу тільки сказати? Дякую за вітання і всіх закликаю, не очікуйте щось такого, тому що як швидко там починаються бунти, так швидко їх влада давить. Народ там непідйомний. А вагнерівців, ну що, ви трошки відтягнете увагу від наших позицій, від місць прориву. Ось, і сподіваюся, цей рік буде крайнім як і для російської армії, так і для вагнерівців. Тримаємо стрій, перемога за нами. Я вас не буду вітати з початком революції, якоїсь аля революції в Московії.